Що ж, березень дійсно обіцяє бути мега гарячим, а ми продовжуємо рухатися далі по рейтингу найцікавіших подій. Поліна, скажи мені, чи була в тебе така ситуація, коли ти йшла на костюмовану вечірку, обирала собі образ? До речі, в якому ти образі була останній раз на костюмованій вечірці?
Зайчик.
Боже ти мій, це вечірка Playboy?
Да.
Ти йдеш на костюмовану вечірку, готуєш образ, і тут бац, ти єдина, хто в костюмі.
Не, Дима, но я видела такое только в кино.
Тобі дуже пощастило, тому що учасники українського колективу THE HARDKISS потрапляють в таку ситуацію дуже часто. Ось, будь ласка, буденний щоденний вигляд українського стильного колективу. До речі, THE HARDKISS відправляються у всеукраїнське турне. А наша знімальна група побувала у них прямо сьогодні на зйомках найсвіжішого кліпу. Про все це просто зараз.
Драйв та свобода – це про них, про HARDKISS. Неможливо не помітити, що цей гурт набирає популярності просто таки з геометричною прогресією. І їм буде чим нас здивувати навесні. Наприклад, новим кліпом на пісню «In Love».
Мы долго выбирали, на что снять клип, и решили не церемониться, снять драйвовый такой поп-рок электронный трек. Песня и клип будет про вирус любви, как он быстро поражает сердце человека. Вот, и такое весеннее, летнее сумасшествие, влюбленность.
Дійсно, стан закоханості буває різним. У когось це, вибачте, соплі слюні, а у HARDKISS...
У нас будет много пиротехники, огонь, драйв, секс. Ну, в общем, много чего интересного.
Ну і звичайно, куди ж без епатажних образів музикантів?
Юля до последнего не знает, что на ней одето, что у нее будет завтра на голове, что у нее будет с мейкапом. Конечно, в первую очередь там Юлю много сравнивали с Леди Гагой.
Тому і не дивно, чому Юля обирає невиразний одяг для повсякденного життя.
В жизни я очень люблю черный цвет <laughs> и минимализм. Я даже не задумываюсь, <laughs> что порой на мне одето. Жизнь есть жизнью, а сцена есть сцена. И поэтому артист должен удивлять.
А ось прихильників, і чого приховувати, недругів HARDKISS, напевно, дуже дивує такий стрімкий розвиток гурту. В чому ж криється їх секрет успіху?
Мы все делаем сами. То есть мы не абсолютно независимая команда, у нас нет продюсера, мы не подписаны под лейблы. И нас это устраивает, никто не диктует нам условия, никто нас не контролирует, и поэтому у нас все так быстро получается, как ни странно. То есть получается, что продюсеры только тормозят процесс очень часто.
До речі, цього року HARDKISS претендують на вітчизняну музичну премію «Юна» в категоріях «Відкриття року» та «Найкращий відеокліп».
Для нас это был вообще полнейший сюрприз, что нас номинировали, и мы особо не следили никогда за премиями, нас это не особо интересует, там статуэтки, это все условности.
Але тут же Юля додає, що...
Мы абсолютно достойны получить открытие года.
Не стесняюсь об этом говорить.
Так і немає чого соромитись, тим паче, що HARDKISS зараз ще й готується до свого першого туру.
Вы нас увидите в своих городах ближе к лету. И тур будет достаточно масштабным. И, естественно, будет хорошая музыка, будут интересные номера, красивые образы. И мы будем стараться не повторяться. <laughs> Поэтому будет интересно.
Невже на українському музичному небосхилі нарешті запалають нові яскраві зірки?
Звезды — это такие... Ладно, не буду говорить. <laughs> Мы не считаем себя звездами, мы считаем себя музыкантами.